Спільно вирішувати оті проблеми, які є в регіоні, були і раніше. Але вони успіхом не увінчалися. І, мабуть, лишилися оті хвости, які перенеслися і в формат сьогоднішньої зустрічі. Тому запитання таке, чи вистачить у міських голів сили, терпіння для того, щоб забути оті старі непорозуміння, які були, врахувати минулий досвід, який не дозволяв їм об'єднатися в таку структуру, яка б стала дієздатною, для того, щоб досягти отих цілей, які поставлені перед сьогоднішньою асоціацією «Франковий край». Ну і міські голови люди амбіційні. Чи готові ви поступитися своїми принципами для того, щоб створити Франковий край, перетворити його в ту структуру, яку ви хочете?
Це питання
До міських голів, до міських голів, да.
Міський голів. До кого питання? До нас? Дозвольте, я почну. Коротко відповідати на надзвичайно правильне запитання, актуальне запитання, яке базується на досвіді всіх попередніх зібрань. Як завжди, буду відвертим. І підкреслю те, що все буде залежати від ефективності, тобто досягнення поставленої мети через механізм нашої співпраці з народним депутатом. Я, як ніхто інший, дуже добре розуміюся в його повноваженнях, в його можливостях, і все буде залежати від того, наскільки ефективно ми зможемо використовувати оцю унікальну модель, яка сьогодні запропонована, для досягнення конкретної мети. Якщо ця справа піде в позитивному такому плані, безумовно, ми будемо і надалі активно приймати участь. Разом з тим існує звичайна небезпека того, що не виключено, нам не вдасться досягати мети. Ну, тоді повернемось на круги своя, і кожен по-своєму буде вирішувати ці проблеми. Бо іншого виходу нема. Наприклад, у мене за плечима є 100-тисячна громада міст Дрогобича і Стебника. І я, як ніхто інший, перед ними відповідальний за виконання своєї передвиборчої програми, за виконання своїх обіцянок, за виконання біжучих програм соціально-економічного розвитку і так далі, і так далі.
І я надіюсь, я вірю, я це підкреслюю, на те, що у нас цей механізм, про який ми сьогодні говоримо, стане ефективним. Бо ж його ефективність, врешті-решт, залежить від нашої продуманої, від нашої грамотної взаємодії в межах нашого округу, від якого балотувався шановний Роман Романович. Дякую.
Що стосується питань амбіцій міських голів, то я думаю, що тут навпаки міські голови повинні не притупляти це почуття, а загострювати його. Тому що амбіція кожного міського голови полягає в тому, щоб його місто чи територія, на якій йому доручено керувати, були успішними. І в першу чергу для людей, які там живуть. Тому, власне, і створення асоціацій, напевно, нас підштовхне до того, щоб ми були більш активними. Я, як міський голова Трускавця, хочу сказати, що я зацікавлений в тому, щоб всі території, які нас оточують, були самодостатніми, економічно розвинутими, і в нас існувала, так мовити, здорова конкуренція в регіоні. Тому що Трускавець сьогодні дає 60% можливостей працевлаштування людей на місцевих. Це є хороший такий посил. Але це не значить, що ми не повинні займатися розвитком інших територій. Я зацікавлений в тому, щоб Дрогобич, як дуже потужний економічний центр, працював, щоб він створював робочі місця, щоб він був, так би мовити, центром економічної активності. Я зацікавлений в тому, щоб потенціал Борислава був розвинутий. Я зацікавлений в тому, щоб потенціал Стебника розвивався. Я зацікавлений в тому, щоб рекреаційні території нашого регіону, району Дрогобицького, теж були успішними. Тому що тільки коли кожна територія є самодостатньою, в цілому регіон може бути успішним. Тому амбіції міських голів тут навпаки повинні бути загострені в цьому плані. Вони не повинні зводитися до того, що ми маємо конкурувати якимось чином, тому що це, ну, по-перше, неприродне, а по-друге, нездорово. І створення асоціації це дасть можливість в тому числі і проявити себе нашому, так би мовити, обранцю, лобіювати інтереси регіону. А нам дасть можливість реалізовувати свої ініціативи, якщо це буде. І в цьому напрямку тут не треба розмивати поняття. Є виконавчий орган, є людина відповідальна за це, і ми будемо наполягати на виконанні прийнятих рішень. Друга справа, що є проблеми з законодавчою базою, є проблеми на найвищому законодавчому рівні, на найвищому виконавчому рівні, там є проблеми. Але все одно це ми все мусимо подавати і вирішувати. Дякую.
Дякую.